З самого дитинства е, я не хотів авто. Мене батько вчив, але він був дуже суворий до мене, і він досить строго це робив. І, і в мене, в мене трусилися руки, я не хотів сідати за кермо, ну, м'яко кажучи, взагалі.
Він тебе налякав, так?
От прямо тупо взагалі не хотів. В мене є права, в- я ж е, ДОСААФ, і в мене права з дев'ятнадцяти років. Але навіть не хотілося авто.
Угу.
І мені було достатньо квартири, там всього іншого. М, Взагалі, я вважаю, що потрібно спочатку квартира, а потім можна авто. Ну, тобто, ось так чомусь.
Угу.
І е, коли вже почалися зйомки МастерШефу, нам же ж дають водіїв, щоб ти там вчасно був і все інше.
Ага, ага, ага.
І я два сезони просто промучився так, мене так укачувало за кермом, що я потім по сорок хвилин лежав, відходив просто фізично.
Тебе на пасажирському укачувало.
Ні, навіть отут, на, ну, ну так, на пасажирському, дуже сильно.
Ну, на пасажирському, так.
Причому мене прямо то- тошнила голова. І я потім навіть ходив, здавав е, якусь таку штуку, що то там перевіряють твій вестибулярний апарат, і він в мене там е, відповідь якась була, чи відновлення удвічі довше.
Ага.
Ну, коротше, там мене трохи там не вистачає е, кровообігу, бо в мене ці, ці сосуди з цієї сторони, вони вужчі, ніж потрібно. Якраз там, можливо, із-за цього хер його знає, я вже там більше не до цього.
Угу. Ну, мене теж укачує на пасажирському зазвичай.
І страшенно, страшенно, тупо погано.
Це поширена тема.
Я якщо їжджу, то я стараюсь їздити отут біля водія і не, не вмикати телефон нічого, і концентруватися я трошки знаю тільки прямо, тільки прямо дивишся, нічого ні по бокам.
На дорозі, та?
Ну, то есть, ну, реально. Але це дійсно тому, що там буває, знаєш, якщо так чесно казати, ну, ну такі простенькі авто, вони більш, можливо, там, знаєш, не збалансовані чи що. І я вже одну міняв автівку, другу міняв автівку, водія, третього більш-менш там було. А потім, знаєш, що я подумав? Е, Блін, мабуть, я куплю авто. І я серйозно купив першу. Е, е, ти не повіриш, була Kia Sportage.
Що це була за машина?
Тобто в мене, я люблю тільки величенькі машини, бо мені, ми всі, всією родиною любимо їздити е, в ліс, на природу, за грибами.
Ага.
Ти е, побачиш, у мене постійно корзинка, в мене постійно рюкзаки.
Подорожувати, та?
Застрягли один раз, потім застряг, а, а вона тільки ж не повноприводна була, там п- передньоприводна. Одне колесо трошечки десь прокручувалося. Ну, коротше, десь годину і палками ге- ледь виїхав. Я думав, ми теж уже десь в лісі застрягнемо. Дев'ять місяців я промучився і е, обрав собі, довго обирав, довго дивився, що е, подобається. Мені важливо був кліренс, і мені важливо було, щоб проходимість для лісу.
Угу.
І в мене був перший Discovery Sport. Дев'ять місяців і далі Discovery Sport. І тут, звісно, ти такий жух, жух.